Вітаю! Перед вами апарат для іонотерапії ProDry. Він дозволяє позбутися симптомів надмірного потовиділення на долонях та стопах в домашніх умовах. Дія зберігається від 2 тижнів і більше, в залежності від індивідуальних особливостей кожної людини. Цей процес є абсолютно безпечним, він не пошкоджує роботу потових залоз, він лише тимчасово знижує їх активність. Тож давайте розберемося, як він працює, щоб досягти найкращого результату. Основний блок – ванночки, рушники, зарядка. Це і є апарат іонофорез ProDry, який має такі складові: живлення приладу, роз'єм для зарядження та індикатор самого зарядження, кнопка вибору режиму роботи, екран індикації, зменшення та збільшення інтенсивності налаштувань, ванночки для води та електроди. Зверніть увагу, що під час роботи ці електроди потемнішають, і це є абсолютно нормальною реакцією і ніяк не впливає на ефективність процедури. Також зверніть увагу, на пристрої є індикація замкнутості електричного кола. Індикатор горить, процедура відбувається. Індикатор не горить, процедура не відбувається. Даний апарат має два режими роботи – автоматичний та ручний, які між собою перемикаються за допомогою кнопки Mode. Автоматичний режим підходить для початку процедур та більш простих випадків гіпергідрозу. Ручний режим для інтенсивних процедур і підходить для людей з низькою чутливістю шкіри або для складних випадків гіпергідрозу. Переконайтеся, що немає пошкодження на епідермісі в області впливу. Зніміть ці прикраси, особливо металеві. Ретельно продезінфікуйте руки або вимийте руки з милом. Щоб увімкнути прилад, затисніть кнопку вмикання. Помістіть два рушники у ванночки пристрою. Налийте у кожну ванночку приблизно по 200 мл очищеної або бутильованої води. Змочіть рушники так, щоб вони були повністю просочені водою. Після увімкнення пристрою автоматично активуються заводські налаштування. Проводьте перші процедури у автоматичному режимі. Розположіть стопи чи долоні у ванночках. Варіанти правильного розташування ви можете побачити на екрані. Якщо ви не відчуваєте поколювання на долонях або стопах, додайте напругу за допомогою кнопки «Плюс» на панелі керування. Навантаження має бути комфортним і з відчуттям гарного поколювання. Через 2-4 дні використання автоматичного режиму перейдіть на мануальний режим. Коригуйте силу струму кнопками плюс або мінус до комфортного рівня, досягаючи виражених, але комфортних поколювань. Проводьте процедури до відчуття сухості, дотримуйтесь регулярності, щоб отримати найкращий результат. У подальшому підтримуйте ефект періодичними процедурами.